Учителю, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя? Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один. Не знаю, чому перекладач так вирішив перекласти ці слова. Канонічна версія все ж таки трохи інша, так її розуміли також отці церкви, які зрештою читали не переклади, тільки оригінал. Мало би бути: «Учителю благий, добрий, що я маю робити, щоб мати життя вічне? Чому називаєш мене благим? Благ тільки один, єдиний Бог». В жодному разі Ісус через це не хоче себе принизити, що не Він є благим, що Він не є благим, тільки навпаки. Хоче йому сказати, що Він і є тим єдиним, що Він і є тим Богом, який єдиний благий. І хоче йому сказати, усвідомити, що то, про що ти мене питаєш, зараз ти отримаєш відповідь. І це буде відповідь не якогось там мудрого вчителя, тільки самого Бога. Чи ти готовий прийняти таке слово? Може, цей юнак цього не усвідомив. Але що це був за юнак? Тільки Матей називає його юнаком. У Марка і у Луки немає жодного там, жодної вказівки, якого він був віку, тільки що казав, що заповіді зберіг від юності своєї. А в Луки це ще й був якийсь там начальник, невідомо чого, і розмовляв з Ісусом для того, щоб його спокусити. Але ні, в Матея це дійсно юнак, який стоїть перед вибором в своєму житті, що йому робити, і шукає вчителя. Це було нормально для Ізраїля того часу. Такі юнаки з заможних родин шукали собі добрих вчителів, равінів, для того, щоб навчитися, навчитися бути праведним. Мали вибір, таких равинів було багато, може, цей юнак також вже до кількох звертався, але щось йому там не сподобалося. Врешті прийшов до Ісуса з таким самим проханням. Звісно, таким равінам добре платили також за навчання, ну, бо все ж таки могли собі дозволити таке. Але для чого? Для чого вони хотіли бути праведними?
Для того, щоб стати ще більш багатими, ще більш заможними. Трудно нам зараз це у-, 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 усвідомити, адже знаємо, що щоб стати заможним, треба красти, треба злочинцем бути, а не бути праведником. Натомість в Ізраїлі того часу навпаки. Навпаки, що таке багатство? Багатство – це Боже благословіння. Воно не так собі дається, це Бог його дає тим, хто праведний. В одному псалмі сказано, що був я юнаком, став старцем і ніколи не бачив праведника, який би просив про хліб. Нікого не бачив праведника, який, який би жебрав. Всі праведники, вони завжди здорові, заможні, довголітні і так далі. Бо це Боже благословіння. Це нагорода за те, що вони праведні, за те, що вони живуть по заповідях. І навпаки, коли людина хвора, бідна, це значить, Бог її прокляв. Це значить, що вона десь згрішила і, власне, щось таке. Таке було розуміння. Ну і такий юнак, як і багато інших юнаків, шукали, власне, як жити праведно, щоб бути таким, такою людиною. Він і так вже мав якісь багатства, але далі хотів, звісно, мати довге, щасливе життя е- з усіми цими благами, як нагороду за своє праведне життя. А Ісус йому говорить щось взагалі інше. Іди продай все, що маєш, роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах. То, про що ти не думав, ти думаєш тільки про скарби земні, але думай про щось інше. І він пішов засмученим. Не то він хотів почути від Ісуса. Але щось, мабуть, все ж таки не дочув. Не дочув, бо почув тільки першу частину е, цих слів. Бо потім Ісус каже: тоді приходь і йди за мною. Це є головне, це є найважливіше. Бути бідним заради самої бідності – це не є заслуга. Бути бідним жебраком не, не це є мета.
Головне є піти за Ісусом, а вже щоб не тягати з собою цей тягар своїх скарбів, то їх треба залишити, бо маєш взяти інший тягар, маєш взяти свій хрест, щоб піти за мною, а не якісь там багатство. Цього треба позбутися. Він цього не дочув. Звернемо увагу, що коли Ісус кличе апостолів, Він не говорить їм: продай все, що маєш, або роздай, залиш і так далі. Він відразу каже: йди за мною. І вони самі все залишають. Петро і Андрій лишили свої, свого човна, свої сіті. Матей лишив свою митницю, гроші повикидав, можна сказати, лишив ну, таку добру посаду податкового інспектора. О, дуже, дуже важлива була посада. І все це залишили самі. Він навіть не вимагав від них цього, але вони розуміли, що мають це залишити. Але цьому юнаку, мабуть, треба було все ж таки, його серце було прив'язано до цих скарбів його, і йому треба було сказати, нагадати, що він має це залишити. Кожного з нас Ісус також кличе іти за Ним, стати Його учнем, жити по Його заповідях і по цих, що Він заповідях Старого Заповіту, які Він нагадує, вони теж важливі, вони теж актуальні, але бути щось більше, бути більш досконалим, будьте досконалими, як ваш Отець Небесний досконалий. Цього просить від нас Ісус. А для цього треба дійсно йти за Ним, розвиватися і не забувати в цю дорогу, в цей шлях взяти з собою хрест. Амінь.